Чи знаєш ти, що існують жінки-священники? Перша жінка отримала священницьку посаду в Швеції ще 1960 року. Цікаво? Тоді тримай наступний факт. Більшість священників у сучасній Швеції – жінки. А тепер уяви, що таке вже відбувалося близько тисячі років тому. У середні віки існувала течія християнства, у якій жінки мали рівні із чоловіками права і могли мати найвище духовне звання. Що це була за течія і куди поділися її прихильники? Дізнаєшся із цього відео. За доби середньовіччя церква мала значну силу і надзвичайний вплив на суспільство. Проте з'являлося дедалі більше людей, що виступали проти її вчень. Таких людей називали єретиками, а їхні погляди – єрессю. Єресь – це релігійне вчення, яке не визнавала християнська церква. Чому ж виникали єресі? Однією з головних турбот людей середньовіччя був порятунок душі. Проте люди бачили, що церква, проповідуючи покірність і відмову від земних благ, накопичила значні багатства й отримала величезну політичну владу. Вважають, що єресі були пов'язані з розвитком міст, бо саме там збільшувалася кількість освічених людей, здатних читати релігійні книги та розмірковувати над їхнім змістом. Єретики виступали проти дорогих церковних обрядів, пишних богослужінь, багатих володінь і церковної десятини. Вони переконували, що єдине джерело віри – Біблія. Єретики вірили в євангельську ідею апостольської скромності, роздавали своє майно бідним і жили з пожертв. Найвідомішими єресями тих часів стали вчення катарів і вальденсів, які виникли в містах Південної Франції і звідти поширилися по всій Європі. Катари, яких ще називали альбігойцями, за назвою міста Альбі, центру поширення єресі, вважали матеріальний світ породженням диявола, засуджували все земне, закликали обмежувати свої життєві потреби. Чоловіки та жінки в катарських спільнотах мали одночасно монаший та священницький чин. Як ченці вони дотримувалися обітниць бідності, послуху та безшлюбності, а також жили в спільнотах. Але не в монастирях, а в невеликих релігійних домах на 5-10 людей. Ці доми були відкриті для відвідувачів. Заробляли катари працею власних рук. Будучи священниками, вони проповідували Євангеліє, користуючись власним перекладом народною мовою. У катарській релігії жінки мали значно більше прав і можливостей, ніж у католицизмі того часу.
У їхній спільноті панувала рівність статей, і жінки могли обіймати важливі релігійні посади. Це був феномен у середньовічному християнстві. Приблизно в той самий час виникла інша єресь – вчення вальденсів. Його легендарний засновник П'єр Вальдо, багатий купець, зворушений сторінками Біблії, де йшлося про святу бідність, роздав майно бідним і зі своїми учнями став проповідувати Євангеліє. Вальденси стверджували, що будь-який мирянин, який дотримується заповідей Христа та веде жебрацьке життя, може здійснювати релігійні таїнства. Вони проповідували аскетизм, відмову від життєвих благ, проводили богослужіння не латиною, а рідною мовою. Переслідування вальденсів і катарів не могло зупинити поширення єресі Європою. Тоді папа Інокентій III закликав усіх християн до хрестового походу проти земель, заражених єрессю. Хрестові походи проти єретиків на півдні Франції дістали назву Альбігойських війн. Вони тривали з 1209 по 1229 роки. Християнське воїнство вогнем і мечем пройшлося багатими провінціями півдня. Альбігойці чинили відчайдушний опір, але зрештою були винищені. На відміну від вальденсів, які існують досі. Цікавий факт. 2015 року папа Римський Франциск попросив вибачення у вальденсів за переслідування та несправедливість, допущені католицькою церквою в середньовіччі. Проте вальденси відмовилися прийняти папське прохання про прощення. Однак не тільки єретики ризикували життям. Будь-хто, хто поводився дивно, викликав підозри і міг дорого заплатити за свою дивакуватість. Особливо вперто переслідували юдеїв, євреїв, які оселялися в містах відчуженими общинами і майже не контактували із християнським світом. Їхню мову та релігію не розуміли в тодішній Європі, тому їм приписували спілкування з темними силами, а коли траплялося стихійне лихо, саме євреїв вважали винними. Служителі церкви в усіх країнах переслідували єретиків і чинили над ними жорстокі розправи. Страшною карою було відлучення від церкви. Така людина була поза законом. Жоден вірянин під загрозою жорстокого покарання не мав права їй допомагати і надавати прихисток. У XIII столітті для боротьби з єретиками папа створив особливий церковний суд – інквізицію. Інквізиція – від латинського розслідування – розшук. Особливий суд католицької церкви, метою якого було переслідування єретиків. Інквізиція широко використовувала стеження і доноси. Обвинувачуваних ув'язнювали та катували, намагаючись добути визнання провини. Не витримуючи катувань, чимало людей зводили наклеп на себе та інших. Ті, хто зізнавався в єресі, зазнавали різних покарань – від покаяння, тюремного ув'язнення до страти.
Засуджених до смерті передавали до рук світської влади для автодафе, оголошення вироку, після чого слідувало його виконання, зазвичай прилюдне спалення на вогнищі. До кінця XV століття кількість жертв інквізиції залишалася порівняно невеликою. Справжній терор почався на схилі середньовіччя, переважно у володіннях іспанського короля, де розправи очолив великий інквізитор Томас де Торквемада. Упродовж 15 років за його наказом на вогнищах загинуло близько 2000 осіб. Не всі люди, що замислювалися над спасінням душі, були єретиками. Деякі, невдоволені порядками в церкві, намагалися діяти на межі між єрессю та офіційною церквою. Найвідомішим діячем, який виступав за оновлення християнства, був Франциск Ассизький. Завдяки його діяльності проповідь набула особливого значення, а він став одним із засновників нових організацій християн – жебрущих орденів. Це релігійні ордени, що не мають власності і цілком залежать від милостині людей. Франциск народився в сім'ї купця в італійському місті Ассизі. Молоді роки він провів у бенкетах і всіляких розвагах, але знайомство з Євангелієм змінило життя Франциска. Вирішивши в усьому наслідувати Христа, він відмовився від майна, залишив дім і, живучи як жебрак, усі сили віддавав молитвам, посту і проповідям Слова Божого. Не маючи церковної освіти, він звертався до слухачів зрозумілою їм простою мовою. Із часом у Франциска знайшлися послідовники, з яких згодом і сформувався чернечий орден францисканців. Вони створили новий вид чернецтва. Францисканці жили в євангельській бідності, не усамітнювалися в тиші за стінами монастирів, а йшли до народу й несли Слово Боже. Ченці-жебраки швидко здобули авторитет серед простого народу. Поява нового ордену поставила перед папою завдання визнати його чи оголосити ченців єретиками. Інокентій III збагнув, що новий орден може стати опорою папства і посилить авторитет католицизму. Одночасно із францисканцями виник орден святого Домініка. Його засновник, чернець Домінік, своїми проповідями намагався боротися проти ідей єретиків-альбігойців. У нього виникла думка створити братство ченців, які б боролися проти єретичних учень. Ченці-домініканці славилися вченістю, часто обіймали кафедри в кращих університетах. Найвидатніші богослови середньовіччя Альберт Великий і Тома Аквінський були домініканцями. Найбільш підготовлені для диспутів з єретиками, домініканці відігравали головну роль у трибуналах, проводячи допити і вчиняючи суд над ними. Домініканці називали себе псами господніми. На емблемі ордену було зображення пса, який несе в щелепах палаючий смолоскип.
Із нашого відео «Формування централізованої держави у Франції» ти можеш пам'ятати, що французький монарх Філіп IV Красивий ув'язався в конфлікт із католицькою церквою щодо податків. Папа Римський Боніфацій VIII вимагав, щоб Франція сплачувала такі суми, як і раніше. Натомість король вважав, що папські апетити надто великі. Суперечка вирішилася несподівано і гостро. 1302 року Боніфацій VIII відлучив Філіпа IV від церкви й оголосив про вищість духовної влади над світською. Філіп настільки розгнівався, що наказав вірним слугам заарештувати церковного очільника. Згодом папа помер, а столицю католицизму перенесли у французьке місто Авіньйон. Так розпочався Авіньйонський полон пап, який тривав із 1309 по 1377 роки. Він мало нагадував справжній полон, проте всі тогочасні папи були французами та виконували волю короля. Коли ж сьомий папа Авіньйонський Григорій XI покинув місто та повернувся в Рим, розгорівся новий конфлікт. 1377 року в Авіньйоні обрали чергового папу, але інший верховодив у Римі. Утворилося релігійне двовладдя, яке підірвало міць католицької церкви. Розкол назвали Західною схизмою, що тривала із 1378 по 1417 роки. Намагаючись виправити помилку, духовенство вибрало ще одного папу римського, що вкрай загострило ситуацію. На той момент у католиків було одразу три папи, кожного з яких підтримували різні можновладці. Ситуацію виправили 1417 року на Вселенському соборі в місті Констанц, де врешті вибрали одного папу Мартина V та віддали йому Рим. Західна схизма негативно вплинула на репутацію католицької церкви. Рухи єретиків почали повторюватися. Найбільший рух за оновлення церкви вибухнув у Чехії, але про це ми поговоримо вже в іншому відео. Запам'ятай, єресь – це релігійне вчення, яке не визнавала християнська церква. Найвідомішими серед єресей тих часів стали вчення катарів і вальденсів. Для боротьби з єретиками була створена інквізиція, особливий суд католицької церкви, метою якого було їх переслідування. На межі єресі та офіційної церкви діяли жебрущі ордени, релігійні ордени, що не мають власності і цілком залежать від милостині людей. Авіньйонський полон пап 1309-1377 роки послабив авторитет папства, що призвело до подальших конфліктів і західної схизми. Західна схизма – це розкол у католицькій церкві, який тривав із 1378 по 1417 роки. Тоді одночасно існували два, а пізніше й три папи.
Сподобалося відео? Тоді постав лайк, підпишися на канал і до зустрічі в інших відео про середні віки.